Так. Другий поверх. От. Заходимо, такий коридорчик у нас на 4 дверки. От. Справа, зліва по кімнаті. Досить такі кімнати великі будуть, аж під саму стелю обшиті вагонкою. От. В такому стилі більш класичному, дерев'яному. От і таке вікно з балконом велике до землі. Ще одне вікно дахове. Ну і плюс в кімнаті гардероб свій є. От, просто він ще не перемонтований. Свій окремий гардероб ще кімната має. Так воно виглядає. Коли вийти з цієї кімнати, попадаємо в іншу таку ж саму кімнату. От, повне зеркальне відображення, кімната точно така сама, тільки в другу сторону. Теж з великим вікном, до землі самої, і плюс гардеробна кімната, плюс у нас дахове вікно. От. Дощ падає. Так. Коли вийти з цієї кімнати, ще одна кімната у нас є така, вона трошки нестандартна, тому що у нас тут шестигранник. От, але нічого, можна її якось застосувати. Досить вона невеличка така, але досить вона така уютненька. Теж має віконечко дахове. Плюс тут такий ламаний дах. От. Ну нічого, вона, мені здається, що вийде дуже красивою. Ну, тут у нас ванна. І ще одна ванна, санузел ще один. Ось тут у нас з одним віконечком. Ванна і цей. Ну, тут є ще одне таке приміщення. Більш таке воно, це приміщення можна застосувати як якусь кладовку, чи щось типу цього, чи сушилку. Можна поставити пральну машинку, тут і сушилку на <clears throat> І зробити пральню. От. То, що воно таке трошки нестандартне, має таку яндолу. От. Але нічого, якщо акуратно поводитись, то можна проходити, цілком воно функціонально виходить. От. От такі у нас стропіла, такі серйозні крокви, дуже все грубо, гарно зроблено, потужно, з запасом. От, досить серйозно так. Воно все в дерево оброблене. Ні одного цвяха, все тільки на скрутках, на металі. Все повністю воно було абсолютно надійно скріплено. Ось такі тут рішення. Довгі балки скручувалися такими металевими профілями. Це все йде на такі скрутки. Абсолютно все скручений дах. Цвяхів практично немає. От. Все воно зроблено надійно, без ніяких там фабул. Товщина металу, відповідно, все таке надійно зроблено. От бачите, як воно скручувалось тут. Скрутка така серйозна, плюс приварено до цієї. От. І плюс вона ще одне на другій лежить. Оце все. І плюс такі от є рішення. От, бачите, зарізи. Повністю все скручений дах. Повністю він весь такий потужний. Ось такі серйозні балки. Ось такі. Тут теж прикручувалася кожна на такі шпильки серйозні. От. Значить, міжповерхове перекриття повністю все залито монолітом однорідним. І немає зовсім ніяких стиків і так далі, все залито за один раз. Повністю. Пролито 18 см товщини. Досить таки надійно зроблене. От. Пізніше розкажу про облаштування стін, про облаштування, як робився фундамент. Все по порядку. Дякую.